Фестиваль польської колядки у Коростені вдесяте зібрав друзів. У нашому місті діаспору представляє близько тисячі коростенців. Поляки – одна з найбільш дружніх та організованих нацменшин міста. Їхню спілку очолює пані Ванда Лясковська.
Ми зібрались не тільки коростенці, але з всієї області. Тут будуть виступати з колядами. І приїхав вже генеральний консул, тут є. Вони пішли по екскурсії, і ми його чекаємо тут, а зараз будемо зустрічати.
Традиційно почесного гостя зустрічали караваєм. Генеральному консулу Республіки Польща Томашу Олейнічаку розповіли про діяльність Коростенської спілки поляків, успіхи та досягнення, про вивчення польської мови дітьми міста. Найбільше уваги польській культурі приділяють у школі номер 2. Учні цього навчального закладу приготували традиційні католицькі різдвяні страви, організували виставку оригінальних новорічних прикрас та своїм виступом відкрили фестиваль.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг, хай сипеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
На фестивалі звучали колядки українською та польською мовами. Було чимало учасників з Коростеня, різних куточків Житомирщини, Києва, Вінниці і вперше з Хмельницького. Цього року фестиваль був ювілейним. Він проходить у нашому місті вже 10 років. Його відвідують не лише поляки та католики, а всі, кому цікаво. Серед виступаючих були колективи, які вже не один рік поспіль радують своїм виконанням публіку, і вони вже полюбились слухачам. Це вокальний ансамбль «Лілея» з Олевська,
Idziesz do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone.
«Польські соколи» з міста Житомир,
Srebrzy się niebo w narodzenia czas.
«Срібні глоси» з Вінниці.
Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький.
Гучні оплески зірвав православний ансамбль «Преображення», місто Житомир.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Концерт тривав 3,5 години. Завершився нагородженням дипломами та вітальними словами.
Найбільша подяка – це для керівників колективів, для учасників та для всіх батьків, чиї діти виступали на цій сцені.
Зв'язок між Польщею і Україною підтверджує те, що ми братські народи, що ми допомагаємо один одному, і нам підтримка Польщі сьогодні конче потрібна.
До присутніх звернувся генеральний консул Томаш Олейнічак. Польською подякував за запрошення на цей чудовий фестиваль, а також привітав з наступаючими святами.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, szczęśliwych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję serdecznie.
Усі, кому не вдалося побувати на фестивалі, зможуть насолодитись польськими колядками в ефірі Коростенського телебачення. Усі виступи будуть в рамках передачі «Докладніше».